Матерів та дружин військових та політв'язнів зібрав у Києві жіночий іфтар. Це спільний вечірній прийом їжі під час завершення посту мусульман. Як проходять такі зустрічі, Ельвіна Сейтбулаєва розкаже.
На столі вода, фініки та священна книга Коран. Саме з молитви починається іфтар, розговіння, завершення посту цього дня.
اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك.
Іфтар – це особлива мусульманська традиція, де під час священного місяця збираються люди за спільним вечірнім прийомом їжі. В Рамадан мусульмани дотримуються посту від світанку до заходу, не їдять, не п'ють, не сваряться, більше часу приділяють читанню молитви.
Bu oraza ayınıñ emiyeti.
Рамадан дуже важливий, бо саме в цей місяць був ниспосланий священний Коран. Ця книга для кожного мусульманина вказує дорогу, настанови, веде нас до знань, культури та вічного щастя.
Спільний іфтар – це можливість познайомитися та поділитися думками. Серед запрошених на цій вечері – активісти, викладачі, дружини політв'язнів, матері, жінки військових та загиблих героїв. Чоловік Лілі на позивний «Крим» воював у складі Сил оборони. На початку року загинув на Донеччині. В цей місяць вона присвячує йому молитви.
Ми набагато більше читаємо Коран, заучуємо сури, робимо дуа за нашого тато, який віддав життя за нас всіх. Цей місяць для нас дуже тяжелий. Нам дуже не вистачає нашого тата. Ми їм пишаємося. Він наш герой.
Аби підтримати родини на окупованому півострові, жінки написали листи політв'язням, яких Росія незаконно заарештувала в Криму.
З ув'язненням батьків залишилося біля 300 дітей політв'язнів, які потребують і психологічної, і медичної допомоги. І саме сьогодні ми теж долучилися до збору коштів для реабілітації цих дітей.
Напередодні вперше провело іфтар і Міністерство закордонних справ. Це продовження ініціативи президента Зеленського, яку він започаткував 3 роки тому. Президент відзначає воїнів-мусульман, які захищають країну в лавах Сил оборони. Цього року серед нагороджених є і герой посмертно. Ельвіна Сейтбулаєва, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.